Вітаю! 11 липня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Сьогодні ми в квітничку. Хочу показати вам дві рослинки, які я вирощую уже не один рік, і саме для бордюрчиків. Довго вибирала рослини і зупинилася на сантоліні. Дуже мені подобаються ці кульки, які вічнозелені, мають специфічний запах, мені особисто подобається. І було придбано два сорти – зелена і сиза. Сиза в мене на півночі країни вимокла в перший рік, всі до єдиного кущі. Я її більше не стала купувати і розводити. Зеленою купувала один кущик, на весною прикопала, розвела віточки і осінню висадила вже собі бордюрчики. Ну, купувала, чесно кажучи, рослинку, така вона була абсолютно ніколи не стрижена і дуже довга, з дуже-дуже довгими вітками. Тому так вдалося розмножити. Мої успіхи по розмноженню сантоліни ніякі. Вона не піддається розмноженню в <laughs> мене. І хочу що сказати. Дуже гарна рослинка, чудово себе веде в бордюрі. Головне стригти. Чим частіше, тим краще, хоча б раз в місяць. От сьогодні липень, а я її перший раз почала стригти, тому взяла і записати відео. Але вона не те, що в нас вимерзає, вона в нас просто вимокає. Вимокає. І ось ті кущики я, так як міняла повністю дизайн самого квітничка цього вузенького, викопувала і закопувала дуже глибоко в землю. Зараз поясню чому. Сантоліна, коли росте, в неї стволик стає такий, як дерев'яний, і він піднімається наверх. І це не дуже гарно. І тому час від часу, напевно, його треба викопувати і заглиблювати. От так я і зробила. Вони дуже погано себе почували, але от до літа вони стали дуже гарненькі. Ось таку кучу я вже сьогодні настригла. Ось. Взяла тачку, бо відра просто це носити і носити. Постригла ось ці рослинки. Ось є відео, де вони просто лежали.
І ось зупинилася з цього боку вам показати, ще ось недострижені. Тобто недострижені вони мають ось такий вигляд. Ось такий вигляд вони мають недострижені. І коли вони починають квітувати, вони просто ось так от лягають і оголюють отут серединку, що мені взагалі не подобається. Квітують вони ось такими біленькими, потім зелененькими квіточками. І ось як тільки починають квітувати, їх треба вже стригти, щоб вони ось так от не розкладувалися, а щоб вони були такою кулькою постійно. Стрижу досить низько. Ось, бачите? Досить низько, це ж тільки що підстригла. І про що я кажу? Дивіться, ось з віком піднімається рослинка і стає ось такий стовбур. Ось такий стовбур. І ось, і ще тут покажу вам, бачите? Ось такий стовбур. І тому вона отут випріває, я вирізаю ось ці вітки, і на тих, що залишились, вона далі росте. За недільку часу це вже буде гарна така кулька. Оці зараз дострижу, беру просто ось так в кучку і зістригаю на якийсь певний рівень. Користуюсь такою акумуляторною стрижечкою. Це набагато скоріше, ніж секатором. І рівніше виходить. Секатором взагалі не користуюсь на сантоліні. І ще хочу показати вам, так як хотіла, інший колір на краєчок. Рослинка називається ХЕБЕ. Я її ніколи не стригла. Але знову ж таки, вона не вимерзає, хоча це з південних регіонів рослина. Вона вимокає. Ось таким чином вона виглядала весною. Ця вся середина випала. Я думала, що вона, так як сантоліна, пустить ось тут. Ось, бачите, трішечки є. Тому я її лишила поки що, не прибираю, хоча цей вигляд мені геть не подобається. Була отака класна кулька, але, на жаль, ці рослинки, напевно, все-таки для південних регіонів. Хоча листя мені дуже подобається. І вона от сиза саме, а ця була зелена. І тому так от в мене була така задумка, але, на жаль, На жаль, ось така рослина. Не знаю, можливо, іще викопаю і так само її всажу. Знову ж таки, ну добре, я буду перероблювати, а в результаті потім вийде знову ось таке через пару років. Ну, не дуже приємно, коли ти щось робиш, а отримуєш ось такий результат. Хоча негативний результат – це теж результат, це досвід того, що не росте в тебе в квітнику. І ось тут маленька хебешечка росте, я так само посадила, ось вона. Ну, тут вона ось такої малесенької рослиночки, навіть набагато, це вже її третій рік. А та доросленька куплялася, їй, напевно, років 7-8 сантоліна. Ось такі. Ну, подобається мені, коли саме по краю квітничка, тим більше він в мене тут не широкий, є такий бордюрчик. Ось так сьогодні пострижу всі свої сантоліни і хай собі відростають. Дуже в нас спека велика. Вони це люблять, це їхня погодка. Ну, єдине, що вечором, звичайно, полию. Нічим не замазую, нічого не це. Я думаю, що воно тут зараз по такій спеці все затягнеться. Хоча кажуть, що не можна стригти, коли сонце, але роблю це, коли маю час. Такі рослинки в мене. Хотіла вас познайомити. Вирощуйте, вирощуйте різні рослинки. Дивіться, що у вас гарно себе почуває. Ось такими, бачите, я пучочками беру і отак от її відстригаю. Ось так. Ой, який запах, дуже гарний. Так що все треба випробовувати саме в себе на ділянці. Дивіться, крім вашої області, ще дивіться там сонце, півтінь, де краще рослинка себе почуває, де їй добре. Там і вирощуйте. Вони вам підкажуть, що їм потрібно, коли їм потрібно і як їм потрібно. Головне до них додивлятися, дослухатися, виділяти на це свій час і увагу. Все буде квітуча Україна. Дякую.